Ну що, я дико вибачаюсь, я іноді не чую, що ви мені кажете, тому що в мене в голові є голоса, які постійно <laughs> говорять. Але це в мене мікрофон, так що не хвилюйтесь. Отже, я там почула пісню «Ой, у лузі червона калина». Ну що, швиденько заспіваємо? Готові? Ну, давайте. Ой, у лузі червона калина, чогось наша славна Україна
Зажурилася,
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
гей, гей,
Молодці, оплески самі собі!